Так, е, сьогодні я опублікував одне завдання, це урок номер сорок чотири, практична робота номер вісім. Відкриваю її. Це у нас е, практична, яка стосується обробників подій, створення вікон повідомлень, ну і заодно створення взагалі вікон засобами мови програмування Python. Що від вас вимагається? Вам треба повторити параграфи підручника, в яких про це розповідається. А саме завдання будемо виконувати на сайті Replit. То відкриваємо Replit, перевіряємо, чи ми авторизовані. Мій учень тестовий, він авторизований. Значить, закриваю цю закладинку. Далі, використовуючи шаблон Python with Tkinter, ось він, буду його використовувати. Треба створити проект для розв'язку завдань практичної роботи з оцього файлика завдання. А, в результаті ми маємо отримати проект з назвою практична номер вісім. Тому на основі цього шаблону Python with Tkinter я буду створювати новий проект, називаю його практична вісім. Так, поки він тут створює новий проект, я відкриваю завдання ще також. Так. А, і буду зараз по інструкції йти, потихеньку виконувати її, цю інструкцію. А, ось тут, в цьому файлику. Е, бічну панель приховаю, нам вона не треба. Ну, а тут будемо дописувати програму відповідно до вимог практичної роботи. Е, ми це все вже пророблювали з вами. Отже, треба створити проект, під час виконання якого буде відкриватися вікно з такими властивостями. Ну, у нас вже одна команда є, from tkinter import зірочка. Тепер для того, щоб створилося вікно, нам треба спочатку створити цей об'єкт вікно. Я буду так, як в підручнику, об'єкт вікно буду називати root. Але пам'ятаю, що можна назвати проект не обов'язково root, можна назвати його е, по-різному, як захочемо. Хоч Windows, хоч там Superman, чи як завгодно. Далі використовуємо конструктор T K для того, щоб створити це вікно. Причому літера Т обов'язково велика, К маленька, інакше буде видавати помилку. Так, тепер попробуємо запустити. Якщо все правильно, то в нашому проєкті вже має бути вікно. Так, воно розмірів от таке маленьке, сірого кольору, в рядку заголовка фраза Т К, але ми будемо зараз налаштовувати так, як вимагається в умові завдання.
Так. Е, Що нас просять? Треба, щоб це вікно появилося, і в нього зразу зі старту були такі властивості. Колір фону має бути сірий. Ну, давай це явно пропишемо. Для цього я пишу назву нашого об'єкта, ми називали його root. Далі в квадратних дужечках, в лапках пишемо властивість B G. B G від слова background, back фоновий, ground, е, ну, вірніше так, back – це позаду, а ground – це фон, фон позаду. І от треба, щоб цей колір фоновий нашого віконечка став сірий. Сірий на англійській мові як буде? Буде gray. Gray. Пишеться наче отак. Gray. Тепер я зупиню попередній запуск програми, запускаю ще раз. Так, і бачимо, що віконечко змінило свій колір. Було світло сіре, а тепер стало точно сіре. Gray. Так, далі йдемо. Наступне, треба ширину вікна задати і висоту вікна задати. двісті на сто пікселів, бо зараз тут не такий розмір. От. Для того, щоб задати розмір вікна, ми пишемо назву нашого об'єкта, root, ставимо крапочку і далі говоримо, до якої властивості звертаємось. Властивість, яка відповідає за розмір вікна, це властивість geometry. Так, і далі треба в кавичках, в дужках, в лапках задати розміри. Скільки просять? Ширина двісті, висота сто. От ми і пишемо двісті на сто. Так, ну перевіримо, чи буде віконечко іншого розміру. Так, ось воно стало сто висотою і двісті шириною пікселів. Так, ідемо далі. Наступне тепер треба задати відступ лівої межі і відступ правої межі, вірніше верхньої межі нашого вікна. От, як це задати? Це треба відредагувати наш оцей рядочок геометрії. Якщо ми хочемо не тільки задати розміри, а ще й треба задати відступи, то це записується так. Ставиться плюс і говориться, наскільки ми хочемо, щоб відступило пікселів від лівої межі екрану монітора ваш проект. Допустим, нам кажуть, зліва має бути сто п'ятдесят. Якщо треба, щоб ще й відступило від верхньої межі вікна, межі нашого монітора екрану, то пишемо ще плюс і кажемо, наскільки має відступити зверху. У нас в умові кажуть, що від верхньої має відступити на сто пікселів, тому пишу ще плюс сто. Так, попробуємо запустити. Так, і бачимо, що віконечко отодвинулось. Бачиш, отут отодвинулось на трошки більше, на сто п'ятдесят пікселів, а тут трошки менше, на сто пікселів. Ну, щоб це було е, дуже помітно, давай ми отодвинемо від верхньої межі всього-навсього на десять пікселів, а не на сто. Так, і бачимо, що трошечки подвинулося. Але треба на сто. Так.
Так, цей момент зрозумілий?
Так.
Як його подвинуть вліво, як опустить вниз. Так, ми пишемо плюс скільки пікселів отодвинуть е, від лівої межі і плюс скільки отодвинуть від верхньої межі монітору. Ну або е, вікна області, де, де наша програма появляється. От у нас вона появляється тут в цьому фреймі, тому вона тут отодвигається. Якби це був проєкт на екрані комп'ютера, він би там отодвигався. Так, с- а, ідемо далі. Також треба змінити текст в рядку заголовка. Треба, щоб там появилась фраза «практична робота». От, значить, створюємо нову команду. Звертаємося до нож- нашого знову об'єкта. Його звати root. Щоб змінити текст в рядку заголовку, тут зараз T K. Звертаємося до властивості title. Так, і в лапках задаємо те, що просять. А що в нас просять? Просять «практична робота» фразу. Так і напишемо. Практична робота. Перезапустю проект. Так, ну, видно тільки прак, тому що віконечко маленьке. Так, якщо ми його розгорнемо, наприклад, то практична робота видно. Так, цей елемент, фрагмент програми, зрозуміли?
Так.
Так, ідемо далі. <clears throat> Так, але це було, ну, найлегша частина. Просто створити об'єкт і поміняти йому там властивості пару штук. Тепер ідемо далі. Е, Збережіть проект. Він уже має назву практична номер вісім. Далі, третє завдання. Додайте до проекту обробник події, клік, назвіть його, так, щоб мінялось то-то, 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 то-то. От, е, ну, а також ще й, щоб ві- появлялося вікно повідомлень. Ми вивчаємо програмування. Ну, почну я з оцієї е, частинки. Щоб вікно повідомлень відкривалося, нам треба до нашого проекту підключити цей модуль, в якому розміщені команди для створення вікон повідомлень. Щоб його підключити, зазвичай підключають на початку програми. Я буду підключати ось після е, підключення модуля Tkinter. Е, Так як там команди схожі, я зараз скопіюю цей рядочок і тільки відредагую. Я хочу підключити ще е, додатково з модуля Tkinter, хочу підключити модуль е, MessageBox. MessageBox. Якщо я цю команду записую, то мені стають доступні е, функції, процедури, які розташовані в модулі MessageBox, а там містяться якраз команди для створення вікон повідомлень.
Додайте до проєкту обробник події для вікна. Так, щоб його додати, це треба створити функцію. Е, Створення функції починається з ключового слова def. Походить від слова англійського definition, перекладається визначаємо. Ми визначаємо нову функцію. Назвати її просять click, але знову ж таки е, ми можемо назвати її так, як ми захочемо. Далі, е, так як наша функція має реагувати, е, працювати в результаті настання якоїсь події, то ми ще в дужечках прописуємо е, слово event, яке якраз і перекладається події. Далі ставиться двокрапка, і з нового рядочка е, з відступами чотири символи. Я вам на одному з уроків показував, як да- зробити, щоб вони відображалися. Е, Так, отже, я почав створення цієї процедури обробника подій. А тепер що ж вона має робити? Так, читаю потихеньку умову і виконую. Е, Додайте обробник події клік для вікна, виконання якого становить червоний колір фону вікна. Ага, значить, має робитись щось отаке, тільки що колір має бути не сірий, а червоний. Так, червоний це буде red. Так. Е, Далі, це ще не все. Е, Червоний колір фону має змінитися відступ е, верхньої межі вікна двісті пікселів від верхньої. Е, Так, відступ верхньої межі вікна ста- має встановитися двісті пікселів, а також має змінитись його ширина на триста пікселів і зменшитись на п'ятдесят пікселів відступ лівої межі вікна і відкрити вікно повідомлень. Ну, ти бачиш, що тут мають мінятися е, розміри вікна. Е, відповідно, ми маємо ці розміри вікна десь покласти. Як ми це будемо робити? Ну, треба обчислити нову ширину вікна. Я буду її класти у змінну W. Е, тепер треба дізнатися поточну ширину вікна. Поточна ширина вікна можна дізнатися так. Пишемо назву нашого об'єкта вікно, він у нас root. Потім використовуємо функцію, яка дозволяє дізнатися, яка ж там ширина зараз. Так, це функція winfo. Так, winfo, нижнє підкреслення, і нам треба ширина. Ширина — це width. Так, отака функція. Winfo width. Е, оця функція дозволить дізнатися, яка е, на даний момент ширина у нашого вікна. І нам треба, щоб ця ширина, читаємо, що вона має, ширина має збільшитись на триста пікселів. Значить, я до тої ширини, яка є, маю додати триста пікселів. Це я обчислюю нову ширину, а нова ширина має стати на триста більшою, ніж та, що є зараз. А та, що є зараз, ми дізнаємося за допомогою функції winfo width.
Далі. Також треба е, з- обчислити нову відстань від лівого краю нашого екрана монітора або фрейма, де наша програма працює. Е, тому я буду обчислювати і класти в змінну X це. Е, знову ж таки, треба взяти той відступ, який був до цього. Значить, я звертаюсь до нашого об'єкта root, звертаюсь до функції winfo, так, і нам треба оцей відступ X, так, на який він був. І що з ним треба зробити, цей відступ X? Да, читаємо. Е, зменшить на п'ятдесят пікселів відступ від лівої межі. Зменшить. Відповідно, я тут пишу відняти п'ятдесят. Тобто новим відступом зліва будемо вважати той відступ, що був, але зменшений на п'ятдесят. Так. Залишається цей розмір задати нашій, нашому вікну. Е, Для цього я використовую, знову ж таки, е, вже десь тут є, я просто її відредагую. Так, я використовую команду властивість Geometry, але треба її змінити. Нам треба змінити буде ширину, тобто замість оцього двохсот має бути ширина, яка ми обчислили і поклали в змінну W. Е, ну, тут в Python використовується такий метод. Е, Замість е, розміру, який буде використовуватися не числом, а е, значенням змінної, записується фігурна дужка, потім назва тої змінної, яку ми будемо використовувати, фігурна дужка закрилася. Так. Далі. Що ще у нас міняється? У нас ще міняється е, відстань від лівого краю е, монітора до нашого вікна. Тобто міняється оце число сто п'ятдесят. Так? Знову ж таки, тоді фігурна дужка відкрилася, і у фігурній дужці ми пишемо назву тої змінної, яка має бути підставлена замість того. А, а відступ е, від верхнього краю, читаємо ще раз, відступ від верхньої межі має змінитися на двісті. Так? Тому я тут напишу не плюс сто, а плюс двісті. І єдине, щоб ця вся конструкція працювала, треба додати тут е, F. Тим самим ми говоримо, що розміри будуть задаватися форматованим рядком, в якому використовуються значення змінних, обчислені на попередньому кроці, нова ширина і нова е, відступ зліва.
Так, ну такий дев'ятий рядочок, трошки складненький, але сенс його в тому, що ми задаємо нову ширину, висоту не міняємо, задаємо новий відступ від лівого краю вікна і постійно опускаємося вниз на двісті пікселів. Так, і це ще не все. Ще нас просять, щоб наша оця м, подія клік, щоб вона ще й відкрила вікно повідомлень з фразою "Ми вивчаємо програмування". Е, Вікно повідомлень можна викликати завдяки тому, що ми підключили цей модуль з вікнами повідомлень MessageBox. Так, щоб його тепер викликати, треба написати назву е, тої функції, яку, яка буде будувати вікно повідомлень. Там їх декілька. Я використаю е, команду showInfo, показати вікно повідомлень. Е, show показати. І ось їх нам пропонують три штуки: Show Error, Show Info і Show Warning. Вони будуть відрізнятися значком, зображенням е, в цьому віконечку. Та? Або це буде така лампочка, або це буде знак заборони, або це буде знак е, оклику, ну ніби якесь попередження, warning. Ну, а я буду show info використовувати. Тепер у цієї функції showInfo буде е, мінімум два аргумента. Перший аргумент — це який ви хочете текст в рядку заголовку цього віконечка. Так? А, давайте напишемо info або інформація. Info. Ага, мова не та. Info. А другий аргумент — це те повідомлення, яке ми хочемо побачити в цьому вікні. А яке нам повідомлення хочуть, щоб ми вивели? Хочуть, щоб ми вивели "Ми вивчаємо програмування". Так, тому тут в лапках записую фразу "Ми вивчаємо програмування". Знак оклику. Не буде воно ще працювати, тому що я її створити створив, але ще не сказав, коли вона має працювати, при настанні якої події вона має працювати. Я не пов'язав між собою подію і цю функцію. Так? Тому в самій головній програмі, бо це підпрограма, да? В- Підпрограми треба описувати е, вище, ніж е, до того місця, де вона буде викликатись. А нижче я тепер напишу команду, яка пов'яже подію і оцю функцію, яка має працювати, коли ця подія настане. От. Для того, щоб пов'язати між собою подію і обробник події, е, пишеться так. Пишемо назву нашого об'єкта, у нас це root, вікно, ставиться крапка, потім викликається метод bind, метод bind.
Так, е, для, він якраз використовується для пов'язання між собою події і функції обробника події. Тобто подія і що має виконуватись, коли ця подія настане. Так, нам сказали, що оця подія має працювати тоді, коли клікнуть на вікні один раз лівою кнопочкою мишки. От, ця подія позначається так: в лапках, кутових дужках ставиться одиничка. Так, е, от таким чином позначається клік один раз лівою кнопочкою мишки. А далі після коми ми маємо написати назву тої функції, яка має працювати, коли ця подія е, настане. А як ми назвали нашу функцію? Ми її назвали клік. От тому я отак записую. Так, це я пов'язую. Якщо не пов'язати, тоді воно не буде працювати, це діло. Так, ну треба перевірити, чи дійсно це працює. Так, ось віконечко є. Да? Поки що я ще не клікнув, і тому що воно не червоне, не почала мінятися ширина, не почало воно отодвигатися в праву сторону і вниз також, бо тут ось плюс двісті ще, так? І не появилось ніяке вікно повідомлень. Але я зараз мишкою клікну на вікні і дивися, чи запрацювало це все після кліку.
Так.
Червоним стало? Стало. Що тут у нас? Нова ширина стала? Стала. Опустилася вниз на двісті пікселів, бо ми ось Y писали. Так? А, і мало воно стати лівіше на п'ятдесят символ, на п'ятдесят пікселів, тому що ми ось міняли відступ е, X, да, відступ зліва. І віконечко повідомлень появилося, show info спрацював. Оця фраза info попала в рядок заголовку, а ми вивчаємо програмування, попало в текст. Завдяки тому, що я написав show info, тут отака лампочка. А якщо я тут би написав не show info, а show, наприклад, error, show error, а, і перезапустю програму, то у нас інший просто значок. Бачиш?
Так.
Так. Е, ну, поверну назад, бо нас просили вікно з інформацією. Значить, show info. Так, є там ще show warning, і там тоді буде в трикутнику знак оклику значок. А так все так самісінько працює. Так, це я виконав третє завдання. Четверте завдання. Збережіть проєкт, але в нас він тут зберігається автоматично. Так, і п'яте завдання. Треба додати до проєкту ще обробник подій KeyPress. Тобто наша програма має реагувати ще не тільки на клік мишкою, а ще й на натиснення клавіші там з буквою, з цифрою, з будь-чим. KeyPress.
Тепер, відповідно, я маю створити ще один, ще одну функцію, ще один обробник події. Так? А, Я його об- створю нижче, наприклад, першої функції. Далі пригадуємо, що функція знову-таки починається описуватися з службового слова def. Далі треба нам нашу функцію назвати. Нам кажуть, а, назвіть вашу функцію keyPress. Так, знову ж таки, називати можна як завгодно, так, як захочемо. Але просять keyPress, то назвемо keyPress. Так. А знову ж таки, наша функція має реагувати на події, тому event, event, а, двокрапочка, і з нового рядочка ми маємо записати ті команди, які мають виконуватися, коли настане подія keyPress. Ну і не забудь потім тут написати root bind і пов'язати подію keyPress з цією функцією keyPress. От, так, а що має робити наша е, оця функція, да, keyPress? Має помінятися колір фону вікна на синій. Так, ну ми щось подобне робили, я скопіюю. Так. І тільки поміняємо не red, а blue замість red. І тоді у нас віконечко має ставати синього кольору. Так. Далі, що ще просять? Е, збільшить на триста пікселів відступ від верхньої межі вікна. Так, значить, треба поміняти відступ від верхньої межі вікна. Е, буду я тоді, отже, обчислювати новий відступ. Раз це відступ зверху, то я буду його називати Y. А, знову ж таки, нам треба за допомогою root vinfo дізнатися, а який був на даний момент відступ зверху. Е, Це нам дозволяє дізнатись функція vinfo y, це буде відступ від верхньої межі а, вашого монітора. Так, а що нам треба зробити з цим відступом, читаємо? Він має збільшитись на триста пікселів. Значить, я пишу плюс триста. І тоді у змінну Y попаде той відступ, який був, але збільш, змінений на, збільшений на триста. Далі. Також треба збільшити ширину вікна на двісті пікселів. Так? Ну, ширину я вже тут ось міняв, коли ця була функція працювала. Я зараз скопіюю і тільки виправлю. Новою шириною має стати стара ширина, яка була, ми її дізнаємося за допомогою vinfo width. А, а також треба збільшити на двісті. Ну, було триста, виправлю на двісті.
Так, на двісті. А, так, ну і щоб все це працювало, треба застосувати. Так, значить, знову нам треба а, застосувати оцей а, root geometry. Root geometry. Так, ну і дивимося, що ми міняємо. Те, що е, не міняється, ми його залишаємо таким, як було. А те, що міняємо, те е, записуємо, використовуючи ці обчислені значення. Що ми міняємо? Ми міняємо ширину. Ширина – це перше число. Зараз тут двісті, значить, замість двохсот я маю підставити значення змінної W. Вона в фігурних дужках пише. Щоб це все працювало, на початку треба F поставити, що форматований вивод. Далі, висоту ми не міняємо. Відступ, відступ від лівої межі не міняємо, тому залишаємо плюс нуль. А от відступ зверху має бути такий, який ми обчислимо ось тут змінну y. Значить, замість ста я напишу, що підстав значення змінної y. Так. Тобто новий відступ зверху обчислюємо, збільшуємо його на триста, нову ширину обчислюємо, збільшуючи на двісті, а потім використовуємо це діло. Ширина буде така, як зміна W, висоту не міняємо, відступ зліва не міняємо, а відступ зверху має бути такий, як ми тільки що обчислили. Та не буде воно працювати, тому що я ще не пов'язав подію натискання на клавіатурі клавіші Keypress, будь-якої клавіші, і цієї функції Keypress. Так? Треба нам оцей root bind зробити, як ми тут пов'язували натиснення лівої кнопки мишки і функцію click, а тепер треба пов'язати функцію keypress, так, і е, подію натиснення на клавіатурі будь-якої клавіші. Ця подія так і е, називається keypress. Keypress. Так, тобто функцію ми могли назвати як ми хочемо, а ось подія, як вона є, так вона є. Там в одній з презентацій попередніх, якщо подивишся, всі ці події є, як вони позначаються в Python. Так, ну треба перевірити, чи працює оця функція, да, keypress. Так, ну на клік лівою кнопкою мишки все працювало, це працює оця функція. Так, а тепер чи працює натиснення на клавіатурі? Зараз ось я мишку в сторону убираю, пробую натиснути якусь клавішу на клавіатурі. Так, воно дуже низько опустило, ми навіть віконечко не побачили. Ось воно синього кольору, помінявся колір. Зараз зупиню, запустю ще раз програму.
Так.
І натисну зараз не лівою кнопочкою мишки, а натисну клавішу. Так, ось наше вікно. Да? Воно опустилося вниз, помінялась ширина і змінився колір, так як тут і вимагалось. Верну зараз ще раз на місце, натисну ще раз будь-яку клавішу, і воно знову опустилося вниз, ширина ще більше збільшилася і залишилася синім кольором. Да? А тепер клацну лівою кнопкою мишки, воно стало червоне, теж змінилась там ширина, як вимагалося, і ще й вікно повідомлень появилось. Так, ну ось такий проект вам пропонують виконати в практичній роботі. Позберігайте, у мене вже це збереглося автоматично, залишається перейти в мої проекти. І оцей проект, останній, який робили, скопіювати посилання і в Google класі в розділі «Ваша робота» додати посилання на цей проект. Так, ну наче все.